Мабуть, кожна дитина мріє про те, ким бути. А я не мріяла, просто знала, що буду вчителем. А хіба могло бути інакше? Перегортаю сторінки сімейного альбому. Ще в довоєнні 30-ті роки закінчили пединститут мої бабуся та дідусь. Продовжила родинну справу їхня дочка, моя мати, натхненна, творча, багатогранна. Хіба з такою матусею могли ми з сестрою мріяти про іншу професію? Тож обидві стали вчителями. Династію вчителів нашої родини сьогодні продовжує моя дочка. Зараз вона працює вчителем англійської мови в нашій школі. Цікаво, будуть чи не будуть педагогами мої онучки? Час покаже. Тож професія педагога мене обрала з дитинства. По закінченні школи за покликом серця поступила до Криворізького пединституту на факультет біології з додатковою спеціальністю хімія, який закінчила у 1982 році. Але згодом вирішила працювати з молодшими школярами. Тут стало у нагоді і любов до дітей, і вміння грати на фортепіано, і хист до малювання та ручної праці. У 1995 році закінчила Бердянський пединститут за спеціальністю початкове навчання.
Вже понад 30 років я працюю у Криворізькій загальноосвітній школі номер 22. Тож запрошую вас до свого робочого місця.
Шкільний клас як освітній простір в новій українській школі відіграє роль не лише місця, де діти перебувають під час уроку. Він приймає участь і допомагає в процесі навчальної діяльності дітей та у роботі вчителя. В оформленні класу надаю перевагу саморобній наочності. Це не тільки економія коштів, а й використання морально застарілих таблиць, папок тощо. Крім того, за потребою можна змінювати дизайн стендів, обирати оптимальний варіант шрифту. А ще це можливість залучити до співпраці дітей. Така наочність, на мій погляд, більше відповідає потребам учнів та вчителя. Тож розглянемо цікавинки нашого класу. Щоденні ранкові вітання сприяють створенню дружньої атмосфери в класі. Кожна дитина може привітатися з вчителем або з однолітками способом, який обере сама, на допомогу куточок ранкового вітання. На дверцятах шафи примостився куточок «Мій настрій».
Ще на першому уроці в першому класі діти виготовили власноруч квітку, подарунок школі. Пізніше цю квіточку першокласники використовували для створення фішки, якою позначали свій настрій. А ось навпроти дверей куточок новин «Доброго ранку». Його виготовила власноруч, і тут приховані свої секретики. По-перше, є рухливі стрілки, які діти із задоволенням щодня обертають і надають відповідне положення. По-друге, є можливість змінювати наповнення куточку згідно віку та можливостям учнів. Третє. Відповідно до пори року можна змінювати дизайн дерева. Ліворуч від входу рутини, що допомагають налаштуватись на початок роботи. Найбільша цінність дитини – це її життя та здоров'я, а безпека – це турбота про них. Тому регулярно повторюються правила класу, правила дружби, які учні оговорювали та підписували самостійно. Про безпеку поза школою інформує куточок безпеки. Освітнє середовище класу складається з осередків, що плавно переходять один в інший. Осередок навчально-пізнавальної діяльності – це місце, де відбувається основна навчальна діяльність класу, як групова, так і індивідуальна. Ця зона обладнана партами, дошкою для навчання. Тут є класний куточок з розкладом уроків, інформацією про заплановані заходи класу, а також календар днів народження учнів. Тематичний осередок розміщується на дверцятах шафи. Він наповнюється матеріалами відповідно до тем, що вивчаються. Також допомагає з легкістю змінювати тематичні матеріали фліпчарт. Яскраве оформлення осередку спонукає дітей до активної участі в процесі вивчення нового матеріалу. Осередок художньо-творчої діяльності наповнений папками для праці, фарбами, фломастерами, олівцями, папером. Для виставки робіт є спеціальне місце з мотузочками. Можна скористатись фліпчартом або полицею шафи, а навіть вікно допоможе реалізувати художні задуми. В осередку дослідницько-пізнавальної діяльності розміщується природничий куточок. Тут діти спостерігають за ростом рослин, доглядають за равликами, осередок наповнений глобусами, мікроскопом, лупами. Є тут і коробочка з камінцями та мушлями для створення природних композицій. Класна бібліотека – острівець знань, де діти можуть знайти книгу відповідно до теми уроку. Також бібліотечка час від часу доповнюється книжками відповідної тематики. Тут містяться матеріали для читання, які учні створили власноруч.
Поруч знаходиться осередок відпочинку, де можна зручно вмоститися з книжкою в м'якому кріслі, поспілкуватись з друзями або просто відпочити. Ігровий осередок, наповнений настольними іграми, пазлами, конструктором, розвиваючими іграми. Грати можна за столом або на килимку, на якому можна легко та комфортно розміститись. Для рухливих ігор створено зону стрибків. Сучасна школа працює на засадах педагогіки партнерства. Ще Василь Сухомлинський зазначав, що виховання особистості має здійснюватися через тріаду – школа, сім'я, громадськість. Важливим колективним видом роботи з батьками учнів являються батьківські збори. Вони сприяють формуванню громадської думки батьків, об'єднанню їх в єдиний колектив. Щодня після уроків батьки можуть отримати групові та індивідуальні консультації. Сьогодення вносить свої корективи. Так, в останні роки широко використовую можливості інтернету. Спілкування з батьками у Viber – сучасний та зручний формат. Це можливість надання та збору необхідної інформації, знайомства батьків із заходами, що проводяться в класі. Під час дистанційного навчання за участю батьків проводились онлайн-зустрічі МІТ з учнями. На допомогу батькам було створено сайт. Тут розміщені матеріали до уроків, виставка дитячих робіт, тестові завдання, а також відео для проведення фізкульт-хвилинок. Батьки допомагають в організації освітнього середовища, виготовленні навчальних матеріалів. Наприклад, відео «Прощавай букварику» створили батьки. А проєкт «Я в третьому А сорбет готували» діти виконували під керівництвом батьків вдома. Надані фото стали матеріалом для створення відеопроекту.
Ша, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Така.
Учні класу – активні учасники олімпіад «Всеосвіта». Відповіді до кабінету олімпіади вносять вчитель або батьки. На платформі «Всеосвіта» розміщені і мої розробки. 2 роки поспіль приймала участь у всеукраїнському конкурсі «Геліантус Вчитель» та займала призові треті місця. На посаді керівника шкільного методоб'єднання була організатором районного семінару. Маю подяки районного, міського і обласного рівнів. Мені пощасливилось взяти участь в церемонії нагородження національної премії Global Teacher. Це найяскравіша подія мого професійного життя.
Завершити презентацію хочеться словами Василя Сухомлинського: відкрити в кожній дитині душу творця, дати їй змогу пробудитися і розквітнути. Разом із своїм третім класом бажаємо всім гарного настрою і дякуємо за увагу!
Jamendo.com.